Усім привіт! Вітаю на каналі Гроші по конвертах. Сьогодні будемо робити перший розподіл грудня. Ем, сьогодні в нас десяте число. Ем, для нових представлюся, мене звати Надя, мені тридцять шість років, проживаю в Хмельницькій області вдвох із сином, якому майже п'ять років. Бюджет, який я розподіляю, це е, соціальна виплата для сина і аліменти з двох частин. Я не працюю, а доглядаю сина. Так, отже, почнемо з того, що в нас по бюджету, що залишилося з попереднього разу в нас. Так, що в нас? Змінні, які були категорії? Це побутова хімія, потратилось трохи, здоров'я прихворіла з сином, то трохи потратилося. Продукти я заложувала, було тисяча сто потратилось, транспорт потратили, поїхали в село, нам гостинці дали, дякуємо їм. От, е, логопед е, потратила уже на заняття, все смаколики витратилось, одяг, взуття залишилося, е, розваги, іграшки залишилися, бо е, він мене так не тягнув це раз. В ті дні, коли ми ходили в садок, далі ми поїхали в село теж, ми брали з собою іграшки, от, а вже потім ми захворіли. <laughs> Тому теж вдома якби плюс-мінус сидимо, от, тому так і залишилось. Е, так, е, залишилося, трішечки потратилось, залишилося, залишилося. Е, тут трішечки потратилось, бо до Миколая я йому взяла. От, е, подушка, тут я поміняла частину, було мінус п'ятсот тридцять три, то двісті тридцять три я поміняла і трошки в гривнях, і тут уже менший мінус. І додала категорію різне, бо хочу ще трішки заложувати і на різне, про всяк випадок. Далі, що в нас? Почну з цього усі будиночки. Я поміркувала, що все-таки це накопичувальні категорії, які мені будуть потрібні плюс-мінус весною, бо я буду дитину вести на реабілітацію вже після Нового року, це може бути весна-літо, тому я положила на вклад на чотири місяці. Це в нас грудень, січень, лютий, березень, квітень. У квітні я вже, скажімо так, зніму. І так само дрова. Тому Тут і тут на вкладі, і буду поступово накопичувати, доложувати. Я відкрила в Приватбанку стандарт, там на чотири-п'ять місяців можна. Я взяла на чотири, здається, дванадцять відсотків річних, без можливості зняття, щоб більший був відсоток, але можна доложувати. Тобто, в моєму випадку, думаю, це хороший варіант. Просто так, щоб вони лежали, напевно, ну, якби немає такого сенсу, а щоб накопичувалися. Навіть якщо там і маленький буде відсоток, тому що суми ж невеликі, да, то все одно добре. От, е, тому я буду зразу автоматично, що я і зробила, бачите, е, по п'ятсот зразу закинула на вклади з доходу, е, які в мене є. Тому ось це все тут уже прописано. І тут е, комуналка вже прописана, е, дія. Зимова тисяча на мене і на дитину, це дві тисячі, і я зразу її закинула в комуналку і написала, що тут е, дві тисячі дія, щоб я знала, що і до чого. Так, тобто це ми все врахуємо, що в нас воно в бюджеті було, але ми вже його скористалися. Так, отже, сьогодні в нас десяте, десяте, дванадцяте. І так, про дохід, який я вже підрахувала. Соціальна виплата дві тисячі дев'ятсот. За цих два тижні дохід о ел ікс тисяча сто десять і на шафа триста сімдесят. Дія дві тисячі і подарунки від підписниці на Новий рік для мого сина триста гривень. Дуже вдячна, неочікувано було. Дякую щиро. Він обов'язково отримує подаруночок додатковий від пані, <laughs> яка зробила йому подаруночок. Фінансовий, а я йому куплю смаколики, подивимося, можливо, іграшку якусь. От. Тому обов'язково він це отримає. Так, отже, приступаємо до підрахунку. Якщо ось все додати, дві тисячі дев'ятсот, дві, тисяча сто десять, триста сімдесят і триста гривень, виходить шість тисяч шістсот вісімдесят гривень. З них дві тисячі положено, скажімо так, ну, вже відведено на комуналку, і тисячу гривень тут. Тобто три тисячі. Отже, якщо забрати звідси три тисячі, то буде три тисячі шістсот вісімдесят. Це те, що ми будемо розподіляти. Отже, так ніби видно, да, все. Почнемо. Я вже собі поміняла Так, отже, тисячу, дві, дві з половиною, дві сімсот, дві вісімсот, дві дев'ятсот, три, три сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, шістсот вісімдесят є. Розложимо, так нам буде видно, да? Думаю, видно. Так, двохсотка одна, сотки. Угу. Так. Так, отже, поїхали по категоріях. Е, до речі, ем, щодо зв'язку, в мене було двісті гривень, а це вже мені прийшла смс-ка, е, як то кажуть, вітаємо, приймайте двісті шістдесят гривень і не обговорюється. Тобто це вже мене поставили перед фактом. Е, <laughs> ну, все, буде двісті шістдесят. Тому не знаю, подивимося, що з інтернетом. Е, поки було двісті п'ятдесят, но все може бути. Тому вже тут буде більше, буде... Ой. Ну, яке вже таке, що ж зробиш? Так, отже, починаємо. Значить, відкладемо зразу десять відсотків подушку. Це в нас майже сімсот гривень. Ми відкладемо сімсот. Так, сімсот на нашу подушечку. Бачите, я так дрова, що положено. Так, подарунки, розваги, подушка. Вай, вай, вай. Так, треба, напевно, витягнути. А, до речі, щось я останнім часом стала дивитися на ці ж ем, байндери, біндери, як вони правильно називаються. Ну, що з конвертами. Подивилася, я думаю, може собі взяти подарунок, а потім думаю, для чого? Поконом поки. Правильно, правильно. Так, тисячу, півтори, двісто, двісті двадцять. Якщо я правильно порахувала. <laughs> Так, все правильно. двісті двадцять. Так.
сімсот, двісті двадцять. Ну, це поки що так залишається. Нічого, не все зразу. Е, ну, вже як тут буде накопичуватися сума більше-більше, то вже буду знову закидати, щоб вийти в нуль, так сказати. Так, це зробили. Далі, е, комуналка дві тисячі ми відправили. Зв'язок інтернет пропустимо цього разу, ще до кінця місяця довго. Е, побутова хімія на п'ятдесят поповнимо. На п'ятдесят і буде двісті п'ятдесят. Так, побутова хімія. Є. Далі, здоров'я. Візьмемо на п'ятсот, бо хотілося б і зуби підлікувати. Так. Півтори шістсот вісімдесят. Тисячу шістсот вісімдесят. Тисячу шістсот вісімдесят. Далі продукти. Заложимо, я думаю, п'ятсот. І подивимося, що там і як там. Продукти п'ятсот. Це такі основні смаколики, то окремо для, для сина. Так, транспорт. Я думаю, цього місяця, напевно, нічого відкладати не будемо. Тут і отак теж. Тут так і залишилося. Транспорт нічого. Ми тільки з'їздили, ще поки будемо їхати, то ще. Так, е, далі. Логопед. Е, в принципі, нам два заняття, то я положу шістсот, бо наступний розподіл орієнтовно має бути п'ятнадцятого, сімнадцятого. Дивимося, як прийде. Так, шістсот. Може, раніше прийде, то може до п'ятнадцятого. Так, логопед є. Далі смаколики. Ну, тут, як завжди, смаколики триста.
Так, подивимося, що ми потратимо. Так, одяг е, записую сюди. триста. Одяг, взуття додамо сто. Згадала, я минулого відео казала, що ходила в пенсійний фонд, запитувала. Бо я, знаєте, там інформацію таку прочитала. То я думаю, піду переконаюся, спитаюся, чи дійсно йому положено, чи ні. Е, приходжу я ж туди в пенсійний фонд і запитую, що так і так. Да, положено з першого числа. Кажу, добре. А перед тим, як я заходила в Дію, було написано, що зверніться в пенсійний фонд для уточнення. То я звернулася. <laughs> Прийшло перше число, я чи перше, чи друге вже, напевно, друге. Я така думаю, о, треба зайти в Дію, глянути, що там, ну, може, щось змінилося. Раз він казав, той дядько з першого числа. Заходжу, ні, не положено. Думаю, хм, той казав дядько, що положено в пенсійному, а це, ну, що ні, сім'я не підлягає, скажімо так. Е, давай я читати ці ж питання-відповіді, а там е, є зазначення не просто діти з інвалідністю, а там, які виховуються в прийомних сім'ях там, і так далі. Ну, тобто це треба читати. То мій син не підлягає під цю категорію, а потім я теж щось думаю, а візьму, ну, я в гуглі, ну, якби прогуглю. І ви розумієте, що коли гуглиш, то там помилки. От, наприклад, там є стаття, і воно пишеться дітям з інвалідністю, батькам дітей з інвалідністю, кома там і так далі. Тобто немає нормального прописаного, тому люди можуть помилятися, ось так, як я прочитати, да, якби інформацію. Але добре, що я підійшла і запитала. Мені сказали так, а потім вияснилося, що ні, і я прочитала. Чому ні? Тому в мене якби питання немає. А в людей може виникнути. Це ж таке. Так, розваги, іграшки залишається. Ой, тут нуль, тут нуль. Залишається триста. Так, це на вкладі. Далі дім трішечки потратилися. Тому я на дім небагато положу. п'ятдесят і буде три тисячі. Так що таке? Я не знала, то я пішла спиталася, але з другої сторони думаю, ну ладно мені не знати, тут таке діло. Ну ти ж, дядько, в пенсійному робиш, сидиш там, скажімо, ну, свою роботу виконуєш, людина прийшла спиталась, то мав би знати. Але ж, може, не хотів заморочуватись, може, вони й самі не знали толком. Може, так само знали, як і я. <laughs> Так, на подарунки триста гривень. Один, два, три. О, якраз триста гривень обов'язково. Раз для сина зробили подарунок, то він отримає його. Так, триста гривень. Подарунки. триста, тисяча сімсот п'ятдесят. Так, для себе поки нічого, напевно. Мені то треба було б трохи, напевно, це вже з слідуючого разу, можливо, побачимо. Хотіла, може, волосся трохи підрівняти, бо вже довге. Так, розваги, кава, я собі поки нічого в мене в планах немає. Щось мені не дуже до тих розваг хочеться. Так, далі, що у нас залишилося? п'ятсот вісімдесят. Знаєте, що я хочу? Я хочу цих п'ятсот вісімдесят взяти сюди в різне. І хочу, щоб в мене в категорії різне е, була якась тисяча, щоб вона собі тут лежала. І е, буває таке, що от е, зустрічаєш якусь акцію. І акція доволі хороша. Е, скажімо, там, наприклад, один плюс один, тільки те, що потрібно. Наприклад, порошок. Ага, я там бачу, що в мене через місяць там буде потреба в цьому, щоб я не відложувала сюди, наприклад, да, і тримала весь час тисячу. Це так, на такі розходи там, що, може, не вистачає, серветки, туалетний папір, зубна паста, от, ну, а все-таки ж такі великі акційні покупки, то вони зазвичай йдуть великими упаковками і потрібно якихось, напевно, ну, гривень там шістсот, вісімсот, ну так, знаєте, це я так узагальнюю. Тому я думаю, що буде різне на ось такі якісь ем, ситуації, штуки, коли я бачу якусь хорошу акцію, і я, ну, хочу, наприклад, закупитися цим товаром, там кілька штук взяти. Або, наприклад, з продуктів. Да? От я заложую п'ятсот, і, наприклад, я бачу, що е, дуже хороша ціна на масло, там е, мінус тридцять п'ять відсотків. То, можливо, ну, щоб я не по одному штучку купляла, не по одній, а я могла там дві, три, чотири закупити, припустимо, і взяти уже з цього бюджету. Ну, а потім, наприклад, чи врахувати сюди, чи подивитися по ситуації, як воно буде, наприклад, продукти і різне, можливо, якось трохи буде покриватися в плані цього, що, ну, Ось таким чином я хочу ось цю категорію відвести різне для таких вкладень, які важливі, але для яких так сильно не відведені тут фінанси. Це раз. І, по-друге, ну, по-різному буває. Буває таке, щось не вистачило, наприклад, і треба докупити якихось там п'ятдесят-сто гривень, то так як звідси нехай воно буде. От, щоб вже не звідси взяти, а, наприклад, звідси. То, я думаю, такий варіант спробувати. Подивимося, як воно взагалі буде грати між собою. Тому на різне. Після подушки у мене тут треба змінити на різну категорію. Тут поки так написано. Ну. Так, отакий був розподіл у мене. Ем, пишіть свої думки щодо цього, як вам варіанти. Надіюсь, ніде не помилилася. Ем, думаю, що вклади попрацюють трохи на себе. Ну, я так подумала, що це хороший варіант. Бо це все змінні категорії весь час доложуються, зрозуміло, що цим нічого не зробиш. Дім три тисячі я не стала ложити, бо це теж таке, що щось потрібно докупити, тому не стала ложити. Так, на город мінус, нічого не ложила. сто п'ятдесят залишиться. На город, знаєте, я на город таке насіння і добриво. То я до весни там гривень п'ятсот назбирається. Я насіння купую таке просте, українське, і мені нормально. Тому, мені, я думаю, буде вистачати плюс-мінус. Як не вистачить, то тоді весною буде видніше. Так, ось такі розподіли, я навіть не знаю, якось не, неочікувано раз-два і розподілила. Так, ну що ж, вітаю всіх з Днем Миколая, який прийшов, і бажаю всім усього найкращого, здоров'я і миру, і перемоги нам. Ось так. Все, до наступної зустрічі. Усім до побачення!